Друзі, привіт всім! Ви на каналі Дом Рибака у Вови. Приїхали сьогодні на стару водойму, але на нову локацію. Приїхали ми сьогодні вдвох. Сьогодні я зі своєю Тетяною, улюбленою жінкою. Вона у нас починаючий рибак, буде їздити зі мною та вже їздить. На водоймі в Стародубі у Яна і Анжели. Ось їхня хатинка на воді. А ми біля них стали е, на дамбі, тут карчі, вон тут закормлю точечку. І по ту сторону теж карчі, теж там закормлю точечку. І є тут ще у нас стара дамба. На старій дамбі е, там дуже класне рельєфне е, дно, там дуже великі перепади, п'ять, три метри, два метри, такі виходи з п'ять метрів на два. І отам буду пробувати перезакинути. А тут риба, прикиньте. Просто вона плавала, короче, по всій водоймі. Просто по всій водоймі. А тут толстолоб. І крупний толстолоб сидить. Прикиньте, воно пікало, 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 пікало. І допікалося. Капздець. Один гачочок. І другий. Ну, така невеличка сільотка клює у нас на технопланктон. А, друзі, подивіться, який кабанчик, а? І це клює на чкаловском. Це самий big fish, який може бути у нас в Кіровоградській області. На водоймі, на платній водоймі. Ох. А моє друге клювання. Таня!
Давай я подумаю.
Тихо, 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 тихо. Подними її отак, просто отак, вертикально. Стой, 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 ще стой. Поднимай. Нет, це така, це така херня, Амур. Стой. Все, отак. Накрий його спочатку, щоб він не бачив світ. Все.